Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. двадцять другого квітня у Верховній Раді був зареєстрований законопроект, проголосувавши який депутати зможуть заборонити московський патріархат в нашій країні. Ідея реалізації настільки радикальних кроків виникла після того, як стали відомі факти, що саме в церквах московського патріархату активно пропагуються антиукраїнські настрої та підтримується агресія Російської Федерації проти України. Оскільки в курортному Трускавці також є представництво московського патріархату, зараз ми будемо цікавитись у трускавчан, як вони ставляться до таких ініціатив, чи підтримують їх, чи навпаки вважають, що церква повинна залишитись такою, яка вона є сьогодні.
В Україні, мені здається, має бути якесь більш українське, якби вони ще там не, не вносили свої там е, якісь підказки, допомогу таку непотрібну, то хай би були, а так як вони, наскільки мені відомо, спонсорують якраз війну, то краще нехай їх не буде у нас.
Ну, взагалі-то має бути одна церква на Україні, але, в принципі, один є Всевишній Господь, і я думаю, що кожна концесія має право на своє існування. Хоч як патріот України, я вважаю, що повинна одна бути і одні погляди усіх священників.
Ви знаєте, я з цим не сталкивалася, що вони так відкрито про ну,
Ви відвідували Москов... ну, церкву Московського патріархату, і тобто хочете сказати, що там...
е, так, і в нас, ну, я, так, я з таким не стикалася.
Угу.
Ні, ні разу, так що, ну,
Я б негативно.
Негативно? Чому?
Тому що особливо трускавці. Приїжджають люди різного віросповідання. Це все, був раніше всесоюзний курорт, правильно? Е, неважно, зараз він теж практично є міжнародного значення курорт. Я вже працюю в Трускавці двадцять п'ять років і працюю в культурі, і я відчуваю, а люди, які приїжджають з заходу, що вони негативно трошки ставляться до а, деяких речей, що робляться на Україні. Я вважаю, що віросповідання тут ясно, що я, в мене не, не зовсім однозначна думка. Але я рахую, раз люди ходять і приїжджають, я рахую, що для Трускавця.
Чому наш український, київський, подивіться, які бідненькі. А чому московський багато? Бо башляють, агітують. Ну, але вольно воно вольне воля. Хто хоче ходить туди. Я думаю, то взагалі треба об'єднати в одну Христову віру. І прекратити того. Уній, Греко-католицька, римо-католицька, автокефальна.
Церква має бути, має бути одна, Бог один. Але справа в тому, як їду, наприклад, в Почаївську лавру, ми їдемо, хочемо там посповідатися, нам не дозволяють. Чому би ні? Нехай буде, в нас і греко-католицька є, українського патріархату, православна церква, хай буде. А московського, вони мають свою землю, мають свої ці канони, хай вони собі там.
Читаючи Святе Письмо, ми можемо побачити, що церква е, мусить бути аполітичною. Вона не має е, лізти в політику, е, вона має займатися тим, щоб проповідати Евангеліе. Евангеліе, яке приніс Ісус Христос на нашу землю. Коли церква починає благословляти е, на війну, тим більше загарбницьку війну, це і неправильно. Ісус Христос сказав, що царство моє не від цього світу. Царство Боже, воно кардинально, воно відрізняється від того, що ми, чим ми живемо тут на землі, і принципи, якими люди живуть. Боже царство, воно є з неба, яке приніс Ісус Христос. І ми повинні розуміти те, що Бог любить усіх. І коли люди роблять себе особливими, коли люди говорять про те, що більше нікого немає, тільки ось ми, то це вже попахує сектантством. Тому що Бог дав спасіння, доступ до спасіння кожній людині, доступ до Святого Письма кожній людині. І якщо дії Православної церкви Московського патріархату підпадають під якісь статті, тобто це загрожує цілісності України або якось, якимось чином впливає на спокій в Україні, ну це вже компетенція вищих органів, які мають розглядати це питання і виносити відповідне рішення. А так, церква має нести благословіння і не має нести розділення у суспільстві.
Бачучи те, що відбувається, то не тільки треба там наводити порядок з московським, ще й з нашим патріархатом треба буде навести порядок, але треба починати з чогось більшого. Ну, віру заборонити важко. Я думаю, що буде багато бучі і багато людей, бабулю прийдуть, все ж таки будуть відстоювати. Але треба більше робити на молодь упор, і, можливо, у нас щось вийде.
М, Я не розумію, яким чином це можна здійснити, бо є юридична особа е, зареєстрована, і вона має право здійснювати свою діяльність на території України. Інша справа, що м, серед священництва Московського патріархату дуже багато є відвертих агентів ворожої на даний момент нам держави.
І спецслужби, на мою думку, мали би активніше працювати і знешкоджувати, знешкоджувати ці агентурні зв'язки, які однозначно налагоджуються.
Московський патріархат вже давно перетворився на агентурну мережу Еф Ес Бе в Україні. І їхня системна політика, яку вони тут проводять, це, я кажу, це розпад українського суспільства повинен здійснюватися із середини. І тому вони проводять його свідому деградацію. От, наприклад, вам скажу, що робилося на Донбасі. На Донбасі в кожного бійця Де Ен Ер і Ел Ен Ер в паспорті або в його особистих документах були образки ікони з мучениками православними. І їх друкували або в Петербурзі, або в Москві. І сюди привозили. Ці іконки роздавали бійцям Де Ен Ер. І в самих, самих же ж Донецьких республіках, Донецькій, Луганській республіці, як відбувалося? Перший призовний пункт, перше місце, де людей вербували, це була церква. Їх там накачували інформацію для того, щоб боротися за захист своєї вітчизни, тобто Де Ен Ер і Ел Ен Ер, за те, щоб боротися проти фашизму. І саме п-, в авангарді інформаційної війни проти України на першому місці завжди стояла церква. Тому що люди завжди в церкву ходять, і є таке ставлення, як священник, це повинен бути психологічний, моральний авторитет. В самому Трускавці, кажуть, в центрі Галичини, є і в нас добралася вся от агентурна мережа Еф Ес Бе, і в нас вона свою діяльність проводить і в Трускавці, і в Дрогобичі, і в інших містах. Вони всюди мають свої, свої іконолавки, мають свої церкви, свої парафії, монастирі і системно проводять інформаційну війну проти українського суспільства.
У Трускавці представництво Московського патріархату існує вже давно. Сюди продовжують ходити парафіяни, незважаючи на ту ситуацію, яка склалась в Україні впродовж останніх двох років. Хтось ходить сюди за звичкою, а хтось вважає, що Бог є один і ділити його в залежності від патріархатів та конфесій не варто. Однак, якщо би церква займалася своїм істинним покликанням і не лізла в політику, то цього питання про заборону Московського патріархату, можливо, сьогодні і не виникло. Хочеться звернутися до священнослужителів всіх християнських конфесій. Не займайтесь політикою, краще давайте разом молитись за мир та єдність в нашій країні, адже цього нам зараз направду бракує. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!